Щоб відчути енергетику великого українського поета і художника, варто хоча б доторкнутися до його етюдника. Саме на цьому місці на ганку друкарні в Києво-Печерській лаврі писав один із своїх відомих творів Тарас Шевченко. Сепія із зображенням церкви всіх святих тепер відображається у бронзі. Упізнати у монументі почерк Кобзаря під силу кожному, хто уважний.
Саме етюдник є атрибутикою художника як митця. Є підпис Тараса Григоровича Шевченка під картинкою. Ось це, це перша ідентифікація, скажімо так. От, по-друге, ті, хто е, трошки знає, вивчав, був в музеї Тараса Григоровича Шевченка, то, відповідно, він знає, йому знайомі всі ці речі, е, ну, і просто цей етюд.
Не пройти повз, а замислитись, відкрити для себе нову сторінку творчості великого генія. Саме для цього етюдник Шевченка викарбували у бронзі.
Всі ті, хто будуть проходити повз це місце, хто зупинятиметься, щоб вони подумали у ті хвилини про те, як багато у нашому житті важить слово. А особливо в такі часи, як зараз, коли здебільша музи мовчать, а говорять гармати.
Скульптура створена виключно за кошт меценатів, а на закиди, що відзначення мистецьких подій не на часі, автори проекту відповідають категорично. Пам'ять про Шевченка може допомогти у війні, об'єднавши народ.
Справжні війни виграються ідеями, цінностями, переконаннями, світоглядом. Мені здається, що сьогодні, як ніколи, от ідея об'єднати країну тими людьми і творчістю, які беззаперечно є якби героями, що не обговорюється. Чи це Донець, чи це Крим, чи це Львів, чи це Київ, якби це батько наш, батько української нації.
Всі бажаючі можуть присісти біля етюдника, перенестись у середину дев'ятнадцятого століття і подумати про вічні слова великого Кобзаря. Анастасія Стружка, Артем Кутасов, «Соціальна країна».